Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тестується чотириста четверта Джинма з примусовою навіскою. Ось наш військовий вибрав собі тракторця, тестує, перевіряє, буде відвантаження. Для наших військових є знижка. Отакий тракторець буде допомагати в сільському господарстві. Тракторці в наявності, Соліси, Джинми, Донфени, е, Аріони, Ловоли, ось Булати, п'ятдесятки Соліс, сто п'ятий Соліс, Булати стоять двісті сорок чотири люксові, Еселочка, ремінна група, джі два двісті сорок чотири Донфен, Аріон, п'ятдесятка Булат на двадцять восьмих, Булати, Сінтай чотириста п'ятдесят чотири. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Дякую.